По суті, чи правильно я зрозуміла, що завтра ми почуємо думку громадськості і нашу оцінку, відповідно, почують політики тій коаліційній угодою, яку сьогодні для обговорення оприлюднили?
Так, звичайно. Ви пам'ятаєте, що о, два тижні тому е, реанімаційний пакет реформ е, презентував всім політикам наші пропозиції по вісімнадцяти реформам, ключовим, що треба зробити. Всі політичні сили, які пройшли в парламент, крім опозиційного блоку, підписали меморандум, що вони будуть це виконувати, враховувати і так далі. Вони в нас є в друкованій копії. Ну, вони ще так пишуть.
Ну, роздайте депутатам їх. двісті двадцять шість, я думаю, екземплярів є.
А, і а,
Роздамо.
То двісті двадцять шість, чотириста п'ятдесят, але
є.
Роздамо.
менше треба.
Але завтра, завтра ми зробимо е, і оприлюднимо аналіз, наскільки ці коаліційні угоди відповідають тим обіцянкам по е, цьому пакету реформ, які брали на себе політики.
Є скайп-дзвінок ще.
От. І завтра ми скажемо, наскільки Порошенко, Яценюк е, далеко відійшли від того, що вони обіцяли до виборів.
Зрозуміло.